Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович, і сьогодні я хочу поговорити про пріоритети нашої з вами держави. Нам дуже дивно, що на себе, на мирні цілі, на тилові цілі наш державний апарат витрачає більшу частину бюджету, що в двадцять другому, двадцять третьому і буде в двадцять четвертому витрачено на мирні цілі сімдесят-сімдесят п'ять мільярдів доларів. Це більша частина бюджету, тому що увесь бюджет загалом це в минулому році був сто шістнадцять мільярдів. Із ста шістнадцяти сімдесят було витрачено на мирні цілі. І ще шість мільярдів було просто збережено в золотовалютних резервах. І ми не можемо зрозуміти, от прямо зараз в армії не вистачає зброї, не вистачає пікапів, не вистачає необхідних транспорту, мін, снарядів. І тим не менш наш держапарат не виділяє на це гроші. Чому так відбувається? Колись, я думаю, колись слідство буде намагатися встановити причину такого розподілу бюджету. І наш держапарат, напевно, вирішив якось це законодавчо встановити, щоб нібито по законах вони не можуть виділити гроші на війну. Відкриваю постанову номер сімсот десять, і там написано, що ця постанова про ефективне використання державних коштів. Пріоритет номер один написано так. Державній казначейській службі здійснювати платежі у першочерговому порядку в повному обсязі за видатками загального фонду державного бюджету на оплату праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, за витратами на погашення та обслуговування державного боргу, виконання державою гарантійних зобов'язань, за видатками державного бюджету на фінансове забезпечення виплати пенсій, надбавок та підвищень до пенсій, призначених за пенсійними програмами, соціальних виплат, що здійснюються пенсійним фондом, і так далі, далі, далі. І є прямо здійснення заходів щодо запобігання поширенню та боротьби з гострою респіраторною хворобою, спричиненим коронавірусом та її наслідками. Далі, далі, от є багато-багато чого. Оплата комунальних послуг, стипендій, І я не бачу, а де хоча б щось про війну. Вносилися зміни в двадцять другому році, в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році. І немає жодного слова ані про дрони, ані про пікапи. Взагалі війни немає. І коли я читаю, що заступниця міністра фінансів України Ольга Зикова на панельній дискусії Atlantic Council практичні стратегії у процесі відбудови назвала пріоритети, я просто ну, навіть не можу уявити, а що відчули іноземці. Коли іноземці це чують, що вони про нас думають? Тобто от вона каже, що на урядовому рівні послідовність пріоритетів дуже чітка. В першу чергу ми покриваємо соціальні потреби, тобто забезпечує громадян необхідними послугами. Чиновники вважають, що потрібно в першу чергу, в першу чергу профінансувати тих, хто надає послуги громадянам, тобто чиновників. Я тоді не дивуюсь, що в нас дев'ятнадцять міністерств, безліч агентств, відомств, служб, тому що всі вони надають послуги. І вони повинні фінансуватися в першу чергу. А зараз увага! По-друге, ми збалансовуємо бюджет, щоб розуміти, що у нас достатньо внутрішніх ресурсів на військову кампанію. От як ви сприймаєте слово «кампанія»? Словосполучення «військова кампанія». Це ж приблизно те саме, що ес ве о у росіян. Військова операція. На нас напав величезний агресор. Ми несемо шалені втрати. А в Міністерстві фінансів, яке спочатку повинно забезпечити фінансування чиновників, які надають послуги нам, тобто народу вже немає, а послуги залишаються, і фінансування послуг залишається. І тільки в другу чергу військова кампанія. Тобто як така якась в нас є розважальна якась похід, військова кампанія, ми її фінансуємо, це другорядні витрати. Так а що ми хочемо, якщо наш державний апарат не сприймає війну всерйоз? Вони вважають, що вони будуть жити, як і раніше, як до війни, як під час війни живуть, і завтра будуть також жити. Вони кажуть, що наступного року оборонний бюджет має бути передбачений принаймні на рівні цього року. Тобто, може і зменшить ще.
Або залишить, як в цьому році, недофінансованою армію. Як ви думаєте, з такою стратегією нашого уряду ми зможемо перемогти? Зараз ситуація на фронті дуже важка. Потрібно закуповувати багато дронів. Дрони зараз і антидронові системи – це головне зараз. Ми постійно кажемо, що в Росії є проблеми з мобілізацією, в Росії щось погане, але уявіть, що черговий наступ Росія буде здійснювати мільйонами дронів. Рой дронів. Все буде автоматизовано. А ми досі не підготували антидроновий захист. Ми готові до війни проти рої дронів, проти роботизованих систем, проти танків, які безпілотно будуть сюди заїжджати. Ми до цього готові. У нас, я вже не кажу про те, що армія не реформована. У нас державний апарат не хоче фінансувати, не хоче віддавати гроші на війну. Тільки на себе. І зараз, коли звільнявся Мустафа Наєм, і коли він розмістив цю фоточку, де там, я не знаю скільки там, п'ятдесят, може, людей стоять, цих чиновників. Тобто ви уявіть просто, в дев'ятнадцяти міністерствах працюють там півмільйона цих чиновників. І по всій країні ще дев'ятсот тисяч чиновників різних рівнів. І всі вони мають бути профінансовані в першу чергу, а потім вже війна. От коли в нас зміняться пріоритети, коли ми спочатку будемо фінансувати армію, а потім чиновників, от тоді можна говорити про перемогу. А нам потрібна саме перемога. І що таке перемога сьогодні? Сьогодні перемога – це нанесення поразки на нашій землі. Ми можемо нанести поразку ворогові на нашій землі. Ми можемо знищити всіх росіян, які зайшли к нам зброєю. Всіх. Зараз на окупованих територіях, по різним даним, від десяти до п'ятнадцяти тисяч цілей. Це небагато. п'ятнадцять тисяч цілей. Це навіть якщо кожний десятий дрон буде попадати, то це сто п'ятдесят тисяч дронів. сто п'ятдесят тисяч – це небагато. І потрібно знищити всі залізничні вузли і дороги, по яких росіяни заходять на нашу територію. Я не розумію, чому ми не знищуємо всі логістичні шляхи, чому постійно на фронт прибувають нові і нові І техніка, і люди. Чому не знищено ці шляхи? Для цього ж потрібні просто дальнобійні дрони. Уявіть, якщо б наш державний апарат замість того, щоб фінансувати в розмірі сімдесят п'ять мільярдів доларів тилові цілі, хоча б двадцять п'ять мільярдів доларів витратили на купівлю зброї. Ви можете уявити, яка кількість зброї? Це двадцять п'ять мільярдів доларів. Але наш держапарат просто витрачає їх на вітер. Тільки на державні закупівлі в минулому році було витрачено дев'ятсот шістдесят три мільярди гривень. А це двадцять п'ять мільярдів доларів. двадцять п'ять мільярдів доларів пішло на держзакупівлі. Тільки десять мільярдів на будівництво і архітектуру. От такі гроші шалені витрачає наш держапарат на мирні цілі, на дерева, на саджанці, на цибулини тюльпанів, на поля для футболу. Стадіони досі будують. А потім виходить Гетманцев і каже, що бракує грошей. Звичайно, якщо продовжувати це безглузде будівництво, на фронті не буде зброї. Якщо продовжувати суддям платити по триста тисяч гривень в місяць, не буде зброї. Якщо платити зарплатню керівникам держпідприємств і членам наглядових рад по мільйони гривень на місяць, не буде зброї. Так може потрібно почати скорочувати витрати? Може потрібно почати скорочувати кількість міністерств, агенцій, відомств, служб, інспекцій? Чиновники живуть своїм класним життям. Уявіть, якщо б двадцять п'ять мільярдів були віддані третій штурмовій бригаді. Я думаю, Донбас був би вже звільнений. Ну, серйозно, двадцять п'ять мільярдів доларів можна оснастити таку армію. Тому давайте вимагати від нашої влади вмикати здоровий глузд, більшу частину грошей виділяти саме на війну.